Привіт-привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі.
Про життя у Польщі.
Так! <laughs> Ми зараз знаходимося під будинком квартири, в якій будемо жити, сподіваюся, ну, найближчий такий довший час. Що ми вже зробили? Я зрозуміла, що я не знімаю відео, а потім думаю, сяду ввечері, сил не буду мати його знімати, сьогодні відео взагалі не буде, <laughs> не то що. Сам переїзд загалом відбувається. Вчора ввечері пані написала смс, що у них відбувся відбір о 20-й годині цього житла. Вони там ще трохи поприбирають. І сьогодні, на яку годину мені зручно, щоб я приїжджала, складемо протокол відбору, що там є, тобто в наявності, показники лічильників і так далі. Ми домовились на 11 годину, до того часу встигли трошечки вдома себе привести до порядку і взяти навіть трохи речей. Нам змістилася прасувальна доска, там ще кілька упакувань і валіза зі всі. Виявляється, наші речі, Ілюшині і мої, такі, що от ходити, от кофти, штани, взагалі все. Все, окрім курток, які на нас, і ще одна моя там куртка та зимова, що досихає. Все змістилося в одну валізу. В одну єдину валізу, все. А ні, ну добре, ще кошик прання буде. Стоп. Ще кошик прання, бо воно окремо лежить. Ну в кожному разі все оце так, не так багато тих речей. Набагато більше, я думаю, у нас іграшок буде. Ще, власне, частину іграшок принесли таких тих ігор настільних. І загалом це все. Так, що на трошечки помістилося в автомобіль. Приїхали, підключили вже умову цю. Умова в нас була до того підключена, ми просто цей протокол підписали. Вони вписали лічильники, показники були зняті, додаті фото, навіть були квартири, в якому стані. Там чорно-білі погано видно, але це просто якби чисто такий офіціоз того, що є в наявності, як виглядали ті меблі. В сенсі, що крісла от саме такі, а не якісь інакші. О, в такий спосіб, наприклад. Далі було написано все перераховано техніка, яка є, і, в принципі, це все. Вони мені все показали по житлі, що як працює, як воно все це виглядає. І зрештою все, пан зразу ще там трошечки підтягнув двері, тому що ті, що до кухню закривають, вони трошечки так просіли, люди ними користувалися. Ну і все. Тако на швидку руку бігом все спробували, показали, як розкладається диван, там ще щось, там ще щось там. І все. Ми вже такі щасливі, навіть речі ото позаносили трохи, ті, що тут були у нас, і їдемо по другу порцію. А ще, що я зрозуміла, нас чекає ж там велике прибирання. Там такий розгром, такий розгром, так це все страшно виглядає. А на 16-ту вже домовлені, у нас зараз... То у нас вже, зараз скажу, яка година. А, у нас тільки пів першої, боже. Тільки пів першої. На 16-ту ми домовлені з пані, що вона прийде, подивиться в тому житлі, як там все там виглядає і так далі. Але ж до того часу треба було би трошечки поприбирати, щоб воно, ну, трошечки кращий вигляд мало. Ну, що ж я їй буду показувати, грубо кажучи, свинарник по 2 тижнях, тому що, ну, так як я їй казала, я працювала ці дні, їй так само казала, що я не прибирала, ну, такого генерального прибирання на вихідні не було, тому якби отак.
Тому хочу трошечки це змінити, щоб людина не злякалася. І, звичайно, як виїдемо, то повністю поприбирати. Тому таке, як швабра, відро, там оце все, то в останню чергу ми заберемо. І, зрештою, речі треба всі дозбирати, а загалом ще їсти вже хочемо. Тому летимо. Не знаю, скільки разів нам це прийдеться відбір тих речей, але я думаю, ще 3 рази мінімум, тому що я згадала, що там ще ж велосипед десь стоїть. Тут, до речі, також є де поставити, якась така загальна комірчинка досить великої площі, де можна велосипед залишити. Тому я тішуся цьому дуже і будемо ще й це забирати, тільки я не знаю, чи його треба буде розбирати, бо мені здається, в мій автомобіль він не поміститься тако просто. Або навчитися щось тут розкладати, не знаю теж, як воно то робиться. Ось таке. Будемо достосовуватися. Загалом безмежно щаслива. Згадала, що поки всі речі не позаносила, треба вам відео зняти, як виглядає це без наших речей це житло. Там трошки є, але треба виправитися, піти зняти. І після того, вже як заберу всі речі з того житла, то зніму вам, як виглядає там те житло, що от зараз ми там жили до цього моменту, як воно виглядає без речей, щоб можна було порівняти, тому що в них там різниця в ціні взагалі така смішна, я би сказала. Ну, але я думаю, кожен зрозуміє, про що мова йде і наскільки кардинально це все відрізняється. Ось так то. Відключаюся, лечу на там те житло, ще звідти, що зніму, покажу вам, як це відбувається все в процесі, як там пані прийшла і як то відбулося. Тут уже кауцію вплатила, внесла. Пані, до речі, обов'язково написала, що кауція вплачена. Я маю цей екземпляр з тим всіми підписами, обов'язково треба стежити за те, щоб всюди було все написано. Ну і так, зрештою, в мене є квитанція, я люблю через банк робити всі оплати, тоді в мене завжди є квитанція, що це було зроблено, там є титул пшелеву, і можна написати, я написала кауція і тилі, і все, тому так. Летимо. І так, друзі, дозволяю сміятися голосно і дуже довго. Ви мені скажіть, будь ласка, з чого я взяла, що це все, не підготовившись так наперед, не поскладавши все в торби, що це можливо зробити за один день. Кроме того, здачу і прийом нової квартири. Ну ви мені скажіть, з чого я взяла, що це реально? Чому я завжди такий оптиміст і у все це вірю, що от я така ух, і все в один момент і зроблю. Ця кімната, і то ще не вся, зараз переключу, і то ще не вся дозбирана. Оця гора речей, це така навіть ще не половина того, що треба забрати. У нас уже 5-та година вечора. Я тільки дозакінчила все це з шаф прибирати, викидати. Зараз покажу, скільки там сміття, там дуже погане освітлення, то зайду туди в кінець.
Я вам скажу, якось я собі не так це уявляла. Мабуть, через те, що попередній раз, як з'їжджала, ну то в мене було це так, отак пик і є, просто погрузила все в автомобіль. І я поїхала, але ж я до того це зібрала. День-два до того я збирала речі і тому все швидко було. А тут я така собі подумала, ну взяла я вихідний, я цілий день буду збирати. Виявилось так, що я всюди була, але тільки не речі збирала. А позбирала там кілька годин, але погодьтеся, це досить багато. Ще у нас дуже багато було <laughs> боротьби за те, що залишити, що викинути, тому що виявилося, багато є речей, які натягнули цього аромату, і це картонні коробки, різні ігри або ще щось, що, ну, звідти, ви розумієте, висушувати і виводити запах, ну це таке собі задоволення, тому ми домовилися, все-таки зійшлися на тому, що більшість того, що от має який-небудь аромат і попсути то навіть нема мови, відразу викидаємо. Ну, дуже, дуже багато речей вийшло. У мене тут 3 мішки сміття з того всього, таких відходів. І я вам скажу, що тут автомобілем, ну, 3 рази, то я навіть не знаю, чи я зможу <laughs> в 3 рази це все забрати. Зараз побачимо, як я буду пакувати це все. Хочемо сьогодні вже ночувати на тамтому житлі, тому що тут дуже прогресує гриб біля дивана. Ми не хочемо цим дихати, так як малий хворий, ніяк не може виздоровіти. Я сьогодні так само вже прихворіла, мене так вухо боліло, що я думала, що <laughs> не буду переїжджати. Я нічого не хотіла, аж доки Ілюшка мені не закапав вухо і воно не зняло цей страшний біль. Ось так то. Без сил, втомлені, без настрою, марудні, що Ілюша, що я. Пробуємо викарабкатися звідси. Ну я вам кажу, я так от просто зараз така стою і думаю, ну чим думала? Чим думала, що вирішила, що я це зроблю не день? А знаєте, мої колеги, ну це ж просто, ну, на вагу золота. Я не хотіла брати завтра вихідний. Думаю, я прийду, буду працювати, бо ж багато роботи, поки хтось буде мати вихідний, маю на увазі там от така робота, яка нам підпливає. Поки там хтось буде брати вихідні, бо не всі вийдуть на роботу, то я наздожену ту свою нашу таку залеглу, хоч якусь частинку зроблю більше, і знаєте, ми вийдемо на такий рівень, що знову будемо так більш-менш. Там ще далеко до того рівня, ну але в кожному разі, думаю, наздожену трошки ці залеглості. Мої колеги кажуть, ну точно не хочеш взяти той наступний день, але я не знаю, разів стільки перепитали, я така думаю, ну то може все-таки візьму той один наступний день, відпочину, там все гарно поскладаю в тамтому домі. Я ще завтра буду тільки ці речі всі перевозити до кінця, і ще тут прибирати буду. Завтра, аби завтра вдалося пані віддати ключ ось з такими темпами, і то було би добре. Там вже все якби зроблено, готове нас чекає, а тут треба оце все позабирати. Пані кауцію сьогодні принесла, подивилася стан житла. <laughs> Правда, ми домовлялися на 16-ту. У мене тут все такий розгром, всюди все стоїть, я нічого по місцях не ложу, бо все повиймала так, групую групками, що дає, що в якому стані і так далі.
І тут пані така стукає, я така, о Боже, саме в цей момент, коли воно просто все так от під ногами, на кухні лежить, на столі лежить, я думаю, вона подумає, що я тут роки не прибирала. Я кажу, я тут все якраз тільки подіставала. Вона каже, ні, та я ж розумію і так далі. Трошечки порозмовляли, мене якраз дуже сильно вухо боліло, я не мала навіть сили розмовляти. Вона вернула кауцію, підписала на документах, що кауція повернена, бо це було в готівці, тобто немає якихось інших доказів. І, в принципі, на цьому все. Вона подивилася, я думаю, що вона догадувалася, що це все от буде саме в такому стані. Сказала, що там якимось хлором, якимось там засобом з хлором має прийти обробити той пан, який цим займається, тоді вони будуть дивитися. Ось так то. І все, що можу сказати. Зараз переключаю камеру, покажу, <laughs> скільки як воно там є. І дуже сподіваюся, що все-таки дороблю завтра те відео, цю квартиру, як вона виглядає після, як ми заберемо речі, щоб можна було порівняти ту і ту, які пропозиції, як виглядає і скільки що коштує. Мені самі аж цікаво просто буде потім дивитися те відео і думати, чого я стільки часу тут сиділа і стільки грошей за неї платила. <laughs> Якщо взяти так в загальному ціни на ринку, то це досить дорого за таке житло. Ну, але була, платила, ну що тут скажеш? Є як є, було як було, буде ще краще. Отак кажу. Переключаю камеру, покажу. І біжимо. Треба коли-небудь ті речі перевозити. Я не знаю, чи один раз сьогодні встигнемо поїхати, чи два, бо Ілюшка без сил взагалі, то не впевнена, що треба його мучити. Так то. І так, я не знаю, але, звичайно, мені здається, на один раз навіть це все не поміститься, бо там ще кілька пакунків є в кухні, які треба забрати. Тут ще лишиться монітор і оцей системний блок, який треба забрати. Тут в тій шафі вже все пусто. З ліжка ще все заберемо. О, ще з цих поличок не забрала, там лікарства, ліки, а тут Ілюшині речі до малювання, і повірте, там їх досить багато. Тут ще книжки, частина книжок і ще всякого такого. Три пакети сміття. Це от те, що тут повибирали, все, що там попсувалося, таке, або що має запах. Воно не до кінця попсуте навіть, але має запах, і не хочеться туди в те все новеньке це тягнути. Звідси так само з тої шафи попиймала такі картонні коробки, в чому щось було. Те, що без запаху, і те, що окей, лишила, а це все там. Шкода трохи, звичайно, але краще так, ніж потім ще там будемо маятися з цим всім. Як я й казала, <laughs> більше всього іграшок, оці всі штуки, оці це все іграшки, там один пакет з технікою, і знову ж таки тут всі книжки, і І що ще? А, ну це вже з ванною. Навіть з ванною от забрала дві торбинки. До речі, оце та сумка, яку казала, десь тут має бути цінник навіть, яку казала, купила в Сенсею, пам'ятаєте, показувала модель і казала, що в мене ще така чорна є. Як воно зблизити його? Зараз спробую сфокусувати. Ага, от. Я її купила вже, коли вона була на розпродажі, от за 30 злотих, так вона 50 коштувала. Перший раз була купувала цю модель. Така класична, здається, вони навіть стилю, як там називаються, шопери, чи як, бо вони не закриваються, тільки от оце і такі відкриті. Але мені дуже зручно, косметички групую собі свої якісь речі і сюди кладу косметички дві, наприклад, штатив, і мені комфортно. Коштувала 50 злотих, а потім я її за знижці купила другий раз уже на наступний сезон за 30 злотих. Так то, це на зиму буде оця. Біжимо збирати все це в автомобіль і будемо виїжджати. Вам бажаємо хорошого, приємного вечора, <laughs> приємного, приємного, спокійного, без суперпригод, просто провести його в теплі, затишку і спокою. Ось так. Зустрінемось уже завтра, сподіваюся, в відео, що ми переїхали. <laughs> Тому так, па-па-па-па.